З новим 2025 роком. Перша прочитана книга Ольга Деркачова «Сповідь на вервиці». Дуже гарні вірші, які наповнені змістом. Ну, я вірші не дуже люблю читати, але оскільки мені цю книжку подарували, то прочитав, вірші сподобалися. Такі наповнені любов'ю. І буду їх цитувати, але не повністю, а тільки уривки. Стань під зливою благодатей, слухай слово і вір собі. Ми насправді дуже багаті на щедроти небесні, земні. Царство твоє не від світу, іншого ж в нас нема. Що мені з цим всім робити? Рветься постійно струна. Тулиться спогад метеликом всупереч крові й війні. Про світло найкраще скаже темрява в мирні часи. Ненависть відступить від серця, дощами змиється гнів. Уродом з дитинства люстерці знов усміхнуться святі. Більше не вцілить снайпер у серце моєї весни. Любов – це не забування, а віра посеред війни. У світі війни це вибір кожного назавжди – залишати свій дім чи залишатися з ним на усі часи, боронити своє серед свисту куль і чужого вогню, чи шукати притулку посеред тих, хто не знає ціни життю. І під гуркіт війни ми ховаємо і ховаємось в дім. А як дому немає, то у пам'ять серед руїн. Всі ми крихітні равлики, які видихають, живі, витираючи кров, і просять в солоних молитвах Бога втримати дім та любов. Бо двом насправді не треба, крім неба, нічого, в крихітному тремтінні цілунком на протягом днів. Хіба що краплину роси від щедрого Бога і віру, що він не залишить в часи холодів. Смуток її у колисці тихо сміється й сопе. Він згадує про кошичок малинових снів, вона кладе голову на його плече, і їм вже не треба нікуди більше йти. Хай будуть правдами сни, де літо чекає на нас, і тихо плете шкарпетки на осінь тобі й мені. Шрами його заживуть, на каву запросимо час, і я перетну нарешті колючі кордони твої. Вона прикладає його долоню до своєї щоки, немов до рани грудочку святої землі, і думає, що Бог її, певно, дуже сильно любив, якщо створив їй цього чоловіка зі снів її. Бо справжня любов можлива лише тоді, коли молитва мовиться одночасно і разом, коли вони бачать того самого кольору риб під річковим блискучим склом, коли слово стає поцілунком і не лишає вогнепальних слідів, коли найдорожчим дарунком для нього буде її тихеньке «лишись». І він залишається у хмаринці її темних кіс, ніжно колише серце її на повороті знову і знову, слухає, як дихає спокоєм найсвятішим прадавній ліс, а на землі і на небі більшої на одну пречисту любов.
Дякую за увагу.